Вітаю із того зеленого кабінету. Капусту я майже вже розпродала, дещо залишилося, що переросло, кролі з'їдять. Дещо ще росте рання, ще буде садитися. Тут у мене в касеті хризантеми, які череночки, які подпадали, такі без корінчика були, укоріняються. Оргінія, всякі помідори. Тут у мене суперані, биче серце. Що у нас тут? Орлине серце. Я щось не можу прочитати без очків. По два штучки я буду залишати, а то завтра базар. Вивезу на базар, трішки кермеку вивезу, бо мені теж стільки сухоцвіту, я його садити не буду. Там ось помідори такі вже гарні. Сливка теж проситься вже в землю, сливка гігант. Тут ще й полуничка. Азія, здається, буде дозрівати Альба. Альба, здається, я заказувала і Азію. Зараз я покажу, вона вже там сполена. Огірочки просяться вже в ґрунт, чорнобривці теж вже треба висаджувати. Якраз гарненькі. Завтра теж візьму на базар. Кукуруза проситься, уже брокколі я висадила, цвітну висадила, ще трішки брокколі залишилось. Ну там уже переросла, дуже густа, яку така вже, то я таку, я ж кажу, кролики, козочки з'їдять. Салату вже два кущі ми з'їли. Там хризантеми, ще маточний кущ не розсаджений, червона, здається, там у цьому. Теж тут дамські пальчики розсаджені у стаканчиках. Зараз скажу, 6 днів тому я ж знімала відео, я їх пікірувала, і ось дивіться, уже яка коренева. Я думаю, видно, як гарненько за 6 днів, як вони себе гарно почувають, коли розпікірувались. Ось тут одна з них Азія, одна з них Альба. Хто мені підкаже, хто так візуально може визначити? Мені здається, Альба ось, а це Азія. Я можу помилятись, але, можливо, хто з вас так може візуально приділити. Тут у мене руксани, вже сполена, вже і тут салат гарно взявся. Я її вже міжраддя більш-менш замульчую, а коли виріжемо салат, я її повністю замульчую.
Раз, два, три Роксани. Раз, два, три. Альбіон, здається. Так у мене написано, ну, я в інтернеті заказувала. Так написано, він у мене там ріс. Я його забрала сюди, щоб не звівся сорт. Тут уже сходять гладіолуси. Тут у мене шматочок гладіолусів. Там уже видно. Зараз я покажу, тут уже видно. Ось росточки. Уже вони помаленьку сходять. Так, а що це у мене? Як ви думаєте, що це у мене таке? А це у мене сьогодні я вже підготувала і буду ввечері висаджувати рядок на кавуни. Таким горбиком я нагорнула такий горбочок, застелила чорною плівкою і примульчувала сіном, така підстілка, щоб не дуже перегрівалася земля навколо. Тут уже капусточка посаджена. Тут трошки менше холодок сонця і менша розсада, то вона стоїть. Там, де більша розсада, трошечки упало. Побачу, якщо що, є чим пересадити. А це кусочок сьогодні тут будуть висаджуватись помідори. Буду робити такі радки і зразу садити, воно зразу і порівняється.
Я відео.
Сюди близенько йде.
До тебе не.
Да, і Альона теж сюди близенько. Зверху донизу, щоб сюди геть, Альона. Так. Так, ми цього року будемо садити кавуни. Лей, Кіра, що ми робимо?
Да.
Болото.
Падемо. Ось.
Кавуни садимо.
Угу.
Робиш болото.
А ти
Кавунчики у нас пророслені, гарно. Вон яка коренева хорошенька. Це ті, що пізніше сіялись. І ми їх отак. Раз, два. І раз, два. Поливай їх ще зверху. Чуть, Кірусь.
всю руку підставляй.
Підставляю руку, все. Вони зволожені. І їм нормально. Виростуть такі кавуни, як бабуся, да, Кіра?
Да.
<laughs> Великі. І так, тільки що садили кавуни, да, на відео. Пройшов вже тиждень після посадки кавунів.
Прижились нормально, тут один тільки чомусь не прижився тут. Ці всі остальні нормальненько себе почувають. Десь у мене є тут два. Здається, було, можна буде туди пересадити. Ось тут їх два. Так, кавунчики ростуть і тут два. Там у кінці немає. Якщо я завтра не куплю, тут у нас один чоловік продає. Він якось щеплює на гарбузах. Якщо не вдасться в нього купити, розсажу свої хризантеми. <clears throat> Ми вже просапали в п'ятницю. Покажу, яку штуку зробила для просапування. Після просапування хризантемка треба ще раз, я її підворушу. Дуже гарненькі взялись кущі хризантеми. Такі пушисті. Ну, вже так як знімати, то вже і видно, що кущики гарні. Також покажу картошку. В п'ятницю також ми її тією штукою, яку я зробила, і грабельками. Таня мені допомагала, і градочку Альона. У нас це зветься поскорудити. <clears throat> У нас в Житомирській області це зветься поскорудити. Поки ще картоплі не було. Ще були зовсім голі грядки у п'ятницю. А буквально в суботу пішов трошки дощик і вся картопелька повилазила. Ось така штука, проволока. Сюди до держака такого прикріплена, довжина держака будь-яку можна. І ось так це вже тут прошкрабала. Ось так берете, тут уже ми в п'ятницю шкрабували його. І ось так воно гарненько витаскує, навіть воно отак підлізти, і воно витаскує. Одною рукою незручно, звичайно. Це з корінчиком. Витаскує всю. Мені незручно однією рукою це робити. Звичайно, на ґрунтах твердих ця штучка не підійде. Тут ось у мене горох. Так, я собі затуляю, зараз повернуся іншим боком. І ось так, цією штучкою, ось так це працює. Все, зілля воно видьоргує разом з корінчиком.
Ось така штука. Теплицю я вже теж розгрузила. Все повиносила тільки хризантемки. Їх вже буду, вони вже, мені здається, зараз ми з вами і подивимося, мені здається, вони вже вкоренились. Так, корінчики в неї вже є. Вона вже має корінчики, тому їх можна ось. Корінчики вже попускали, тому я їх висаджу вже у вазони. Тут у мене огірочки, огірочки, 4 кустики, хватить, то що капуста рання. Сьогодні-завтра я її теж висаджу, заберу, ще деякі квіточки. Але так, в основному тут помідори. Помідори тут нові сорта. Це надранній, тут кальвадос і тут кальвадос. Тут американський білий. Ну і тут я не пам'ятаю, отак ті я заповнила. Це вже помідор, який цвіте, перці тут більші. Вже цей помідорчик у нас з цвітом. Там полуничка вже дозріває. Вже сьогодні вона буде зовсім червоненька до кінця. Тут шматочок помідорів. Теж у понеділок висаджені. Цей такий якийсь синій, це видно, що це теж тут різні сорти, не пам'ятаю, але що я зроблю із цим усім? Я, де на деякі в мене помідори є пачечки, і я знаю, який це буде помідор, а на ті, які не знаю, які вже в мене були, я додам у відео, скоріше за все, фото. Ще деякі помідори у мене позалишались. Деякі сорти. Це з цих. Тут де кальвадос, де білий, це ось ще білих два. І тут я вже не пам'ятаю. Деякі сорта позалишалися ще. У мене є місце, я їх буду висаджувати. А тут хочу ось показати вам таку штучку, який органайзер, піддивилася в інтернеті. І ось так собі позакладала старий альбомчик насіння. І тепер я знаю, де у мене що. Тут все. Такий цікавий буде кальвадос.
От і все тут буде. Це білий. У кучці можна буде ідентифікувати помідорчики, які відповідають сорту, які не відповідають. Ось такий цікавий грибний кошик тут є. Пузата хата цікавий помідор. Це з великих лимонне серце, аметистова дорогоцінність. Ну, я ж кажу, цікаві сорти, і якщо вони будуть відповідати своїм властивостям і якостям, от тоді я зможу збирати насіння на той рік, збирати і засівати. Ну, отак, вроді, наразі поки що все. Поступово починає дозрівати полуничка, починають сходити огірочки. Зацвіла уже моя плетиста троянда. Моя красунька. Гарно вже цвітуть петунії. Водичку знов додавали. Оставочок випаровується. Ну, ось так, якось так. Ось такі справи на сьогоднішній день. А сьогодні у нас 27 травня.